Німий ніц не скаже, сліпий не побачить краси, твердий не заплаче, пихатий собі не пробачить, що в Бога спасіння просив. Зневіра – хвороба, а ліки – гірке каяття. Та тільки погорда закрила дорогу до Бога, до віри в посмертне буття. Це хрест непід'ємний, але я обрав його сам. Тож досить даремно спасіння благать нескінченно. Суворі благі небеса. Хіба ж не огидно, закинувши свій важкий хрест, без віри, злочинно благати й благати безмірно спасіння в небес.